Завершити війну Росії проти України можна вже зараз. При цьому про ймовірність дипломатичного врегулювання ніяк не йдеться. Аби завершити війну не на путінських умовах, є тільки один спосіб – зробити Україну членом НАТО вже зараз. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Я не бачу жодних мирних ініціатив і переговорів і їхньої взагалі ймовірності. Всі мирні ініціативи і перемовини, про які веде Путін, це не що інше, як капітуляція України. І він це робить тільки з однією метою, для того, щоб його умовний глобальний південь не звинувачував в тому, що він виступає проти перемовин. Я взагалі не вбачаю, що е, станом на сьогодні є хоча б якась ймовірність дипломатичного врегулювання. Ви задасте мені питання, ну добре, що далі? Є тільки одна опція. Опція далі боротися, опція далі отримувати зброю, опція далі отримувати фінансову підтримку, опція далі тримати єдиний фронт всього Заходу і України. На кожній зустрічі з нашими союзниками я кажу, якщо ви хочете завершення цієї війни, тільки не на путінських умовах, є спосіб її завершити. Зробити Україну членом НАТО вже зараз.
Акції в пам'ять про всіх медійників, які постраждали внаслідок своєї професійної діяльності, традиційно відбуваються по всій Україні шістнадцятого вересня. Пригадати тих, хто віддав життя за правду, зібралися й у Чернівцях. Тему продовжить моя колега.
шістнадцятого вересня двохтисячного року зник засновник видання «Українська правда» Георгій Гонгадзе. Пішов увечері з роботи, але додому так і не повернувся. Згодом у листопаді того ж року його тіло знайшли в одному з лісів Київської області. З того часу минуло уже понад два десятиліття. Слідство тягнулося досить довго, та крапку у ньому так і не поставили. Виконавці вбивства сіли за ґрати, а от замовники досі на волі. Унаслідок підриву машини двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року у Києві загинув журналіст Павло Шеремет. Розслідування убивства триває досі. У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року після жорстокого побиття помер черкаський журналіст Вадим Комаров. сорок шість днів він провів у комі і пішов з життя, так і не проливши світло на те, хто на нього напав. Так, щороку, шістнадцятого вересня, у день зникнення Георгія Гонгадзе, вшановують тих журналістів, хто загинув через свою професійну діяльність. Започаткували це з ініціативи Національної спілки журналістів ще у дві тисячі сьомому році. Відтоді щороку працівники місцевих засобів масової інформації, представники ен ес же у та студенти кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Збираються, аби вшанувати пам'ять колег. Зокрема, наразі чимало й тих, хто загинув на війні, взявши до рук зброю для захисту України.
З початку війни загинуло дев'яносто сім журналістів. Тут мається на увазі всі журналісти, які виконували професійний обов'язок, ті журналісти, які загинули на фронті, і журналісти, які загинули від бомбардування агресора.
Серед полеглих захисників і двоє чернівецьких медійників – Максим Шварцман та Віктор Дудар. До війни Максим працював фотокореспондентом та відеооператором. Він родом з Херсонщини, хоча багато років жив у Чернівцях. Після початку повномасштабної війни його рідне селище Каланчак окупували росіяни. Як розповідала нам його дружина Марина Шварцман, Максим дуже болісно сприйняв цю новину. Відтак у перші ж дні записався добровольцем до лав територіальної оборони.
Він не міг, ну, просто сидіти байдуже. Він, ніхто не знав, що буде, він хвилювався за свою країну, взагалі, за, за нас, за все. І е, ніколи він не був військовим, він не служив в армії.
Але почуття обов'язку у нього було, і він його виконав, продовжує пані Марина.
Завдання як військовий чи
Спочатку сумлінно пройшов навчання, а далі вирушив разом зі своєю бригадою у гарячі точки фронту.
другого вересня дві тисячі двадцять другого року вони поїхали на Харківщину, там виконували завдання. Повер... Відпустку він мав десять днів в кінці травня, тоді ми останній раз і бачились, десь в середині червня, бо він мені одразу не сказав того ж дня, їх перевели на Бахмутський напрямок, Часів Яр, і ну, звідти вже він не повернувся.
Смертю героя упав і журналіст Віктор Дудар, який розпочинав свою роботу у редакції «Молодого буковинця», а згодом переїхав до Львова. Пішов воювати ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, серед перших став на оборону рідної землі.
двадцять четвертого лютого його рюкзак був зібраний ще задовго до того, як було оголошено про повномасштабне вторгнення. Десь близько двох тижнів його військовий рюкзак уже стояв спакований, усі речі були. І е, зранку щойно ми дізналися про повномасштабне вторгнення, він, звичайно, зібрався, передзвонив своїм друзям і вирушив у свою військову частину. І звітом того ж вечора він вирушив на схід.
Утім, другого березня дві тисячі двадцять другого року Віктор загинув у бою у Вознесенську на Миколаївщині. Пам'ять усіх убитих українських журналістів вшанували у храмі трьох святителів колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. До слова, на сьогодні свою боротьбу у лавах Збройних сил України продовжують чимало наших колег з Буковини. Серед них Микола Кобилюк, Роман Веремієнко, Роман Клим, Тетяна Таран, Петро Гайдащук, Михайло Салітра, Олексій Пономаренко, Юрій Чорней, Олександр Ткачук, Олександр Юхимець та інші. Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА.
Вони ризикують своїм життям заради інших і завжди готові прийти на допомогу. З початку року буковинські рятувальники здійснили більш ніж тисячу виїздів та врятували шістдесят чотири людини від лиха. сімнадцятого вересня Україна відзначила День рятівника. Але не лише на свята. Ми адресуємо вдячність і шану людям цієї героїчної професії щодня. Детальніше про героїв, які серед нас, розповідаємо далі. Ліквідація наслідків ворожих обстрілів, гасіння пожеж, розбір завалів, розмінування українських територій – усе це лише частина щоденної титанічної роботи рятувальників. Щоранку вони вирушають на службу, не знаючи, що їх чекає попереду. Їхня місія – захистити життя українців та допомогти відновити мирне життя там, де ще вчора лунали вибухи. На території Чернівецької області з початку року буковинські надзвичайники здійснили понад тисячу виїздів, ліквідовуючи пожежі, наслідки дорожньо-транспортних пригод тощо.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року головне управління та підпорядковані підрозділи здійснили тисячу сто шістдесят п'ять виїздів. Сюди входять і пожежі, і надання допомоги, і все решта. тридцять один виїзд – це виїзд на Д Т П, також чотирнадцять знищених вибухонебезпечних предметів, ну і як підсумок шістдесят чотири врятованих людини, з них п'ять дітей.
Ця професія завжди була однією з найбільш небезпечних, але під час війни її значення стало ще вагомішим. За понад два роки рятувальники проявили неабияку відданість своєму покликанню, ліквідуючи наслідки ворожих обстрілів та розміновуючи деокуповані території.
Ми залучилися четвертого, да, четвертого квітня двадцять другого року на Київ. Коли прийшла деокупація Київщини, ну, вже звільняли територію, ми заїхали туди в Броварський район. Це перше, моє, що ми після поїхали на Київщину, розміновували там територіальну громаду. У нас було п'ять чоловік, можна сказати, на всю цю територіальну громаду. Ну, ви можете представити, да, ми приїжджаємо, все заміноване, всі дороги заміновані, і хати, люди всі, які, ну, після деокупації, можна сказати, всі бояться зайти в свої приміщення, а нас п'ять чоловік на, на всю Т Г. Ну, просто не встигали. Ми виїжджали в сьомій годині ранку, навіть було таке, що і не обідали в основному, бо не мали часу. Ми, ну, приїжджали в яке село, то люди зразу подивіться нам, подивіться нам, і оце так. На про-, на протязі десь п'ятдесяти шести днів. Субота, неділя теж визивав, у нас вихідного не було.
Наразі кожен з буковинських піротехніків був залучений до розмінування. І за цей час з ними траплялися найрізноманітніші ситуації, розповідає начальник групи піротехнічних робіт.
Здається, неділя була, Після обіду нас визвали, бо КАБ прилетів в житловий будинок. Ну, там такий трьохповерховий, здається, був. І він зайшов в угол будинку, пройшов два етажа і застряг в підвал і зрикошетив, і став під, ну, під клінічними сходами, аж вирвав їх догори. І це ми приїхали його забирати, розміновувати, там, виймати з того дому, там рятувальники були, теж вирізали той весь бетон, щоб її достати, бо це було неможливо, і почався обстріл по нас. Ну, туди і такий дощ, так пам'ятаю, така погода, така противна, знаєте, дощ такий холодно, і, і це, що ну, прильот, і всі на землю, хто, хто в калюжу, хто в болото, ну, всі під, хто, хто під машину.
Бути надзвичайником – це не робота, а радше покликання, адже щодня потрібно бути готовим до всього, зауважують вони. Зокрема, навіть у своє професійне свято рятувальники тримають стрій та готові до виконання завдань.
День професійного свята рятувальники також не відпочивають, тому що вони на варті безпеки як буковинців, так і українців, які, на жаль, або тимчасово переміщені особи у нашій області, або і переїхали назавжди. Тому, незважаючи на любу небезпеку, яка є по відношенню до роботи у службі порятунку, рятувальники тримають стрій, готові до виконання завдань за призначенням двадцять чотири на сім.
Попри готовність завжди прийти на допомогу, рятувальники закликають буковинців дбати про власну безпеку самостійно, щоб у майбутньому уникнути надзвичайних ситуацій. Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА.
Кашлюк, кір та гострі респіраторні вірусні інфекції. Із початком осені та навчального року прослідковується зростання рівнів захворюваності та госпіталізації пацієнтів на ці хвороби. Яка епідеміологічна ситуація наразі на Буковині, хто у групі ризику та як захистити себе, розповідаємо у сюжеті.
Епідемічна ситуація в Чернівецькій області з початком нового навчального року є нестійкою. Існують ризики виникнення спалахів гострих кишкових інфекцій. З початком нового епідемічного сезону з гострих респіраторних вірусних інфекцій існують ризики також виникнення гострих респіраторних спалахів гострих респіраторних вірусних інфекцій. І тому зараз з закладами освіти вживаються заходи щодо недопущення ускладнення епідемічної ситуації, виникнення спалахів інфекційних хвороб.
Відтак у нашій області все частіше фіксують нові випадки захворюваності на кір. В основному хворіють як діти, так і дорослі, які не мають щеплень.
Ми зареєстрували сорок три випадки кору, В основному хворіють діти. Також реєструються поодинокі випадки кору серед дорослого населення. Серед всіх захворівших кором вони були не щеплені або щеплені з порушенням календаря щеплень. Більшість з них потребували госпіталізації.
Тож, аби захистити організм від небажаної хвороби, лікарі закликають не зволікати та вакцинуватись.
Щеплення проти кору проводяться у віці дванадцять місяців і шість років. Тому зараз і сімейна медицина, і ми активно нагадуємо батькам про те, щоб вони переглянули календар профілактичних щеплень і провели щеплення. Якщо діти пропустили щеплення, вони можуть в будь-якому віці провести щеплення і наздогнати той календар щеплень, який був пропущений. Оскільки люди вже освічені, вони розуміють.
Невтішна статистика і щодо захворюваності на кашлюк. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на Буковині зареєстрували понад чотириста випадків кашлюку. І ці цифри продовжують зростати.
Зараз триває потужний спалах кашлюка в Чернівецькій області. Ми також реєструємо захворюваність і серед дорослого населення, що свідчить про те, що необхідно проводити щеплення проти кашлюка дітям у віці до семи років, оскільки далі вже буде втрачено час і захиститися буде пізно, бо календар профілактичних щеплень передбачає щеплення проти кашлюка дітей до семи років.
Як зазначає Юрій Падураро, це гостре інфекційне захворювання особливо небезпечне для дітей віком до п'яти років.
Ну, з кожним роком збільшується кількість. Там можуть бути важкі ускладнення дихальної системи, центральної нервової системи. Діти дуже довго і важко хворіють на кашлюк, потребують госпіталізації, і, і в умовах стаціонару надається таким дітям допомога.
Крім того, з початком навчального сезону реєструють все більше випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Натомість кількість випадків захворюваності на ковід дев'ятнадцять в області зменшилась.
За останній тиждень ми зареєстрували зростання захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями на чотирнадцять відсотків в порівнянні з попереднім тижнем. Разом з тим відбулося зниження захворюваності на ковід дев'ятнадцять, який зараз став гострою респіраторною вірусною інфекцією. З початком епідемічного сезону, який починається з першого жовтня, ми очікуємо суттєве зростання захворюваності на ГРВІ, особливо за рахунок дитячих організованих колективів, де швидко передаються збудники гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Анна Харабара, теми тижня ТВА.
Традиційно щороку в Україні організовують тиждень мобільності. Це загальноєвропейська ініціатива, спрямована на популяризацію ефективних і екологічних способів пересування та створення безпечного і доступного міського середовища, вкотре долучилися до цієї ініціативи і Чернівці. У рамках цього активісти та представники громадських організацій тестували місто на безбар'єрність. Тож, чи пройшло воно перевірку? Далі у випуску.
Коли людина не має перепон для безперешкодного пересування містом пішки або громадським транспортом, добратися з одного місця в інше здається чимось елементарним. Утім, для деяких людей така, на перший погляд, проста річ може стати справжнім викликом. Отож про те, наскільки наше місто та громадський транспорт, зокрема, доступні для людей з інвалідністю, тестували сьогодні, вісімнадцятого вересня, у Чернівцях. Відбулося це у межах Європейського тижня мобільності, до якого наше місто долучилося вдруге. Активісти та представники громадських організацій, які самі пересуваються на кріслах колісних або ж мають проблеми з зором, вирушили на тестування жвавих вулиць та зупинок, аби на власному досвіді перевірити, наскільки безбар'єрними є різні об'єкти міської інфраструктури.
Ми проїдемось маршрутом від точки Формаркет, торгівельний центр Формаркет, до Юності Буковини. Ми спробуємо оглянути, затестувати територію проспекту Незалежності, вулицю Небесної Сотні, скористатись послугами перевезення Чернівецького тролейбусного управління саме маршруту номер п'ять і доїхати до Юності Буковини.
Отож, розпочавши свій маршрут, подолавши дорогу, тестувальна група попрямувала на зупинку, де чекала визначений автобус. Варто зауважити, що, побачивши людей у кріслах колісних, водій вийшов та відкрив пандус. Щоправда, самостійно потрапити у салон тролейбуса цим пасажирам вдалося тільки за сторонньої допомоги. У цьому випадку допоміг водій. Тестувала місто на безбар'єрність і пані Марія. Своїми враженнями та висновками ділиться із нами.
Звісно, для того, аби посадка і висадка була безпечною, дуже важливо дотримуватися норм облаштування зупинок громадського транспорту. Тобто висота бордюру має відповідати нормі, паркуватися водій має не далі, ніж тридцять сантиметрів від бордюру. Тоді і посадка, і висадка комфортна для всіх пасажирів.
А ось люди з порушенням зору зіткнулися з іншими проблемами у громадському транспорті міста.
Громадський транспорт, він не озвучує кінцевий маршрут транспорту. Це, наприклад, тролейбус номер три чи п'ять, чи маршрутка, наприклад, і перша та остання зупинка, щоб людина розуміла, куди він слідує.
Ти не бачиш, ти можеш зайти не в той транспорт, поїхати не туди. Це ну, не дуже приємно. А якщо ти нічого не бачиш, тобто чорне в тебе все в очах, то ну, ви собі можете уявити, наскільки це ну, прям страшно. Тому я надаю перевагу тому, що пересуваюся завжди з супроводом. Це прямо мега щось таке має бути, аби я сама, ну краще беру таксі на такий випадок.
Немає у місті культури малювати контрастні лінії, які допомогли б людям з порушенням зору зорієнтуватися у просторі, продовжує пані Галина.
Наприклад, на вході до громадських чи будь-яких будівель, чи то є лікарня, чи то є магазин, велика навіть мережа, чи ще щось. Ну, це коли людина трохи бачить, то вона бачить, де починаються, де закінчуються сходи. Це важливо, щоб не впасти, немає, не кладуть. Тактильна плитка дає, люди не всі її відчувають, це має бути спеціальне тоненьке взуття, тоненька підошва, це мають бути якісь навички, яких у мене, наприклад, немає. Я сувою ногами мучуся, я не дуже її відчуваю.
Європейський тиждень мобільності у Чернівцях не лише показав існуючі проблеми, але й надихнув на нові рішення. Важливо, щоб це питання не залишалося лише у рамках тижня мобільності, а стало пріоритетним для міста у довгостроковій перспективі. Як підкреслюють активісти, унаслідок тестування сформують резолюцію з рекомендаціями до відповідних органів для усунення перепон, як, власне, зробили це і минулоріч.
Минулого року ми робили тестування від скверу Кордуби, в нас ближче до центру міста, по вулиці Героїв Майдану, завертаючи Садовою, повертаючись до Кордуби. Тестуючи цю територію, ми разом з колегами, партнерами, які разом організовують Європейський тиждень мобільності, формували резолюцію з рекомендаціями для органів місцевого самоврядування. Ми її, власне, подавали для того, щоб ці ділянки дороги, там, де є проблемні ділянки дороги, там, де є пошкоджені ділянки дороги, щоб їх виправити. І зараз ми ідентично плануємо зробити такі дії.
Європейський тиждень мобільності триватиме до двадцять другого вересня. Протягом цього часу мешканців та активістів запрошують на різноманітні активності. Невіддільним елементом цього тижня є велопробіги, спрямовані на популяризацію цього виду спорту. Активісти пропонують хоча б на день відмовитися від власних автівок на користь пішохідних прогулянок та громадського транспорту. Отож, і цьогорічний тиждень мобільності закінчиться Всесвітнім днем без автомобіля. Аліна Рябко, теми тижня, ТВА.
Ще чотири автобусні маршрути у Чернівецькій територіальній громаді обслуговуватиме комунальне підприємство «Чернівецьке тролейбусне управління». Про це повідомила міськрада. Йдеться про маршрути номер один село Коровія Т Ц «Метро», номер двадцять три Садгора вулиця Південна Кільцева, номер двадцять чотири Ленківці вулиця Сторожинецька, номер тридцять чотири завод «Гравітон», гіпермаркет «Ашан».
У Чернівцях на місяць перекриють рух на одній з вулиць міста. Про це повідомляє Чернівецька міська рада. Так, з дев'ятнадцятого вересня до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по вулиці Криворучка на ділянці дороги від будинку номер вісімдесят три до вулиці Євпаторійської буде частково обмежено рух транспортних засобів у зв'язку з проведенням поточного ремонту тротуарного покриття на даній ділянці.
Через трансформацію клімату, широке застосування хімічних препаратів та, зрештою, бойові дії внаслідок російської агресії, актуальною залишається тема продовольчої безпеки України. У Чернівцях презентували проєкт, покликаний вирішити проблему охорони та збереження комах-запилювачів. Адже саме завдяки їхній непомітній праці існує до вісімдесяти п'яти відсотків рослин. Про досвід і передові практики чернівецьких біологів дивіться у наступному сюжеті.
Запилення рослин – одна з найбільш значимих екосистемних послуг, від якої залежить продовольча безпека людства та функціонування природних екосистем. Без систематичного підтримання процесу запилення рослин комахами можуть руйнуватися харчові зв'язки у всьому людстві, зникати цілі види рослин, комах та тварин.
Від запилювачів залежить все – різноманіття квітів, функціонування екосистем, ну і, звичайно, продовольча безпека. Адже те, що ми споживаємо, починаючи від яблука, гарбуза і черешні, потребує запилення, потребує перенесення пилку для того, щоб утворився якісний плід і насіння.
Наразі спостерігається значна нестача комах-запилювачів, що призводить до зниження показників врожайності у всьому світі. Відтак за межами нашої країни застосовують різноманітні штучні замінники запилювачів. Утім, як зазначає Марія Федоряк, найкраще все ж природні.
Можемо говорити про суттєве погіршення, аж до таких яскравих моментів, коли в Китаї ми бачимо запилення садів відбувається за допомогою щіточок. Коли е, науковці говорять про те, що е, давайте будемо автофертильні, такі самозаплідні виводити е, гібриди з соняшнику, тому що запилювачів не вистачає. Ну і ідеї про те, що давайте будемо роботів створювати для того, щоб вони запилювали наші квіти. Натомість природа, наші екосистеми, наші агроландшафти, зокрема в Україні, протягом мільйонів років мають отих природних запилювачів, оті найкращі універсальні наші помічники, які створені для того, щоб запилювати, отримувати для себе пилок і нектар, ну і допомагати функціонуванню.
Важливу роль в запиленні відіграють медоносні бджоли. Проте ключовими для врожайності більшості культур є дикі запилювачі, а саме поодинокі бджоли, мухи, джмелі тощо. Тема їх збереження стала основою проєкту, який презентували у Чернівцях. Учасники обговорили проблеми і перспективи збереження запилювачів, зокрема представили присутнім домівки готелі для комах як альтернативу місць їх гніздування.
Коли ми говоримо про проблеми запилювачів, це зміна ландшафту, це простішою мовою цим комахам немає де гніздуватися, їм немає де зимувати і їм немає що їсти. В них є ціла низка проблем.
Тому для того, щоб надати комахам їжу, ми рекомендуємо висаджувати квіти додатково, смуги якісь і зберігати природню рослинність. А от оцю проблему, що комахам немає де заселятися і немає де розмножуватися, якраз от такі штучні конструкції, які прийнято називати готелями для комах, вони прекрасно вирішують.
Такі готелі для запилювачів можуть бути різних форм та розмірів. Утім, важливо, аби їх створювали з екологічно чистих матеріалів.
Ми багато подорожуємо і в межах нашого гранту міжнародного РЕСТПОЛ бачимо досвід інших колег. І ці готелі можуть бути більше, ніж зріст людини. Більше того, на сьогоднішній день говорять про створення таких мікрозаповідників, коли їх є кілька, і це надзвичайно красиво виглядає і направду надає шанс для тих комах, які втрачають, по суті, свої біотопи, свої природні місця існування, надає шанс для відновлення, для збереження.
А от щодо наповнення таких будиночків є низка критерій.
В готелі використовуються природні матеріали. Бажано, щоб це заповнення відбувалося знизу до гори. Внизу розташовуються більш важкі речі. Це може бути камені, це можуть бути цеглини, це може бути глина. Адже кожен вид комах, він має якісь свої специфічні вимоги. Після нижнього ярусу ми піднімаємося вище, там можуть знаходитися рослинні матеріали, або очерет, або бамбук з такими порожнинами, де охоче поселяються одиночні бджоли. І також там можуть знаходитися колоди з отворами.
Для більшого комфорту комах у верхньому ярусі можна розмістити кору дерев, тирсу чи сіно. Як зазначає пані Марія, на жаль, практика застосування готелів для комах в Україні досить мінімальна. Однак варто розуміти, що це важливий інструмент у ланцюжку запилення сільськогосподарських культур. Анна Харабара, Теми тижня ТВА. Легендарна футбольна команда «Динамо» тепер роститиме собі заміну і в Чернівцях. На центральній міській спортивній арені урочисто відкрили нову дитячо-юнацьку футбольну школу. Відтепер тут безкоштовно займатимуться футболом діти, які потребують соціального захисту. Усі подробиці дивіться далі у сюжеті ТВА. Майже п'ятдесят хлопців і дівчат віком від шести до п'ятнадцяти років поповнили динамівську родину та стали першими учасниками нової дитячо-юнацької футбольної школи «Динамо Чернівці». Це діти з малозабезпечених і багатодітних родин, сироти, батьки яких загинули під час війни, а також ті, які опинилися у складних життєвих обставинах. У новоствореному клубі, окрім футболу, для дітей пропонують широкий асортимент різноманітних занять та програм.
Зараз у нас дітки від шести до п'ятнадцяти років. З дітьми буде працювати психолог, з дітьми будуть працювати різні, е, по різних направленнях. У нас будуть екскурсії, ми будемо ходити в театри, ми будемо їздити в дальні екскурсії. Ми вже плануємо на осінь спортивний табір для цих дітей.
Відкриття дитячо-юнацької футбольної школи «Динамо Чернівці» стало можливо за ініціативи керівництва поліції Буковини. Як зауважує начальник Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області Віктор Нечитайло, нині важливо залучати малечу до активного способу життя та занять спортом, аби вони в такий спосіб могли радіти життю у цей непростий для нашої країни час.
Звісно, поліція у нас не тільки футбол, у нас є інші прикладні види спорту, і ми в обов'язковому порядку приділяємо цю увагу і в подальшому ми ні в коєму разі не забудемо цю нашу, це наша рідна школа, і будемо запрошувати меценатів, інші організації для того, щоб наші діти ні в кому, ні в чому не нуждалися і отримали в першу чергу спортивне знання і досягнення.
Почесним гостем відкриття спортшколи став легендарний футболіст, володар золотого м'яча тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Ігор Бєланов.
Но мне хотелось внести свою лепту развитие детско-юношеского футбола, потому что сегодня будет открываться школа деток.
Мені завжди хотілося внести свою лепту у розвиток дитячо-юнацького футболу. От сьогодні буде відкриватись школа для діток. Сьогодні я привіз золотий м'яч, і я хочу, щоб дітки це запам'ятали.
Сегодня я привез золотой мяч. Я хочу, чтобы детки это запомнили.
Відтак, спортивний захід символічно закріпили футбольним матчем між командами «Динамо Чернівці» і «Буковина Ретро». Анна Харабара, Теми тижня ТВА.